Доброго дня, дітки! Пропоную вам пограти в дидактичну гру і пригадати правила поведінки під час воєнного стану. Подивіться уважно на ілюстрації. Ховатися в укриття у разі повітряної тривоги. Правильно чи ні? Правильно. Не чіпати чужих речей. Правильно, адже там може бути залишений вибухонебезпечний предмет. Ігнорувати сигнал повітряної тривоги. Неправильно, треба обов'язково перейти в укриття. Фотографувати техніку Збройних сил України. Неправильно. Розповідати комусь про місце знаходження Збройних сил України. Неправильно, адже це секретна інформація. Уважно дивитися під ноги на вулиці. Правильно. Покликати дорослих при знайденні бомби. Правильно, самим чіпати ні в якому разі не можна. Кидати бомбу у багаття. Не можна, це дуже небезпечно. Приносити незнайомий предмет додому. Не можна, адже це може бути вибухівка, яка завдасть шкоди вам та вашому будинку. Гратися у пошкоджених будинках. Не можна. Гратися пістолетом. Не можна. При знайденні мін повертатися назад по своїх слідах. Правильно. Дякую за увагу. Бережіть себе. До побачення!